Уяви собі таке, тільки очі ти закрий, маєш крила ти широкі, ніби цілий океан. Коли ними ти взлітаєш, ти їх міцно відкриваєш, щоб взмахнути в небі там. Полетиш ти в небо синє, щоб зустріти сонце там, щоб спитати про ту силу, що отримав ти від неба для досягнення мети. Ця мета дана від нього для покращення життя, щоб життя для всього люду стало іншим, ніж колись. Сонце тихо там зустріне і обійме твої крила, щоб наповнити тебе і віддати силу свою для досягнення мети. Ти всміхнешся сонцю мило та відкриєш свої крила, щоб наповнити все небо тілом своїм, щоб та сила полетіла у народ. Той народ побачить твій політ чудесний та захоче твою силу вже відчути на собі. Ти їм посміхнешся мило та розправиш свої крила, щоб вони відчули твій політ у небі. Щастя там настане, і вони полюблять сонце у світанку, та здійсниться вже нарешті те, що просило небо. Люд цей врешті зрозуміє, де знайти ту силу для найвищих цілей, щоб злетіти в небо синє, сонце повидати.